Сьогодні у Полтаві попрощалися з загиблим військовослужбовцем, 50-річним молодшим сержантом Анатолієм Капуновим. 27 лютого 2024 року він був мобілізований до лав Збройних сил України, де проходив службу у складі підрозділу охорони на посаді старший стрілець. Загинув 17 грудня того ж року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Старі Терни на Донеччині.
За час проходження військової служби зарекомендував себе тільки з позитивної сторони. До виконання військового обов'язку відносився сумлінно. В загиблого залишилися мати, брат, побратими, друзі.
Анатолій Капунов завжди першим поспішав на допомогу і загинув, рятуючи побратима, говорить заступник командира військової частини, в якій служив полеглий.
Він приймав безпосередню участь в боях між населеними пунктами Старі Терни і Шевченкова, це біля Курахова, де героїчно загинув 17 грудня 24 року. Загинув він сам вже будучи пораненим, він тягнув пораненого побратима і загинув від прильоту ворожого FPV-дрона. На шевроні нашої військової частини написано девіз «Ми господарі на нашій землі». Так от Анатолій був дійсним господарем власної землі.
Анатолій був мужнім, товариським, легким на підйом, додає Олексій Карпенко.
Саме яскраве це була оборона Гродівки, коли ми воювали разом з 14-ю бригадою Національної гвардії. Там він проявив себе дуже відважним воїном, особисто відбив декілька штурмів, не дав втратити позиції. За ці бої командуванням він був представлений до нагородження відзнаки головнокомандуючого «Золотий хрест», і відповідно до наказу головнокомандуючого він його отримав. Наразі нагорода вже передана родичам.
Поховали військовослужбовця Анатолія Капунова в селі Чернечий Яр Диканської громади.